Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему сталий розвиток. На сучасному етапі розвитку людство використовує таку кількість ресурсів, що для подальшого існування в найближчому майбутньому нам потрібно більше, ніж дві планети, як наша Земля. Сталий розвиток – це розвиток, що дозволяє задовольнити потреби сучасного покоління без шкоди для майбутніх поколінь. Багато українських науковців, освітян, експертів застосовують також термін «збалансований розвиток» як такий, що більше відповідає суттєвості розвитку як процесу змін з утриманням еколого-економічного та соціального балансу. Основою сталого розвитку є економічні та екологічні інтереси суспільства. Порушення рівноваги між ними впливає на погіршення якості життя. Ось ви бачите, яка повинна бути гармонія між словами сталий розвиток, суспільство, екологія та економіка. Сталий розвиток передбачає вирівнювання рівня якості життя населення різних країн та його подальше зростання. Бідним країнам треба наздоганяти багатих, але поліпшення якості життя повинно спиратись на нові досягнення науки. Сучасні умови вимагають від всіх скорочувати споживання ресурсів, переходити на інші види матеріалів та джерел енергії, впроваджувати прогресивні ресурсонемісткі безвідходні технології, зменшуючи навантаження на довкілля та здоров'я людини. Ось ви бачите структуру світового енергоспоживання, і вона є не дуже доброю. Концепція сталого розвитку ґрунтується на п'яти головних принципах. Людство здатне надати розвитку сталого і довготривалого характеру для того, щоб світ відповідав потребам людей, що живуть зараз, не втрачаючи при цьому можливості майбутнім поколінням задовільняти свої потреби. Обмеження, які існують у галузі використання природних ресурсів, відносні. Вони пов'язані із сучасним рівнем техніки і соціальної організації, а також зі здатністю природи до самовдосконалення. Необхідно задовільнити елементарні потреби всіх людей і всім надати можливість реалізувати свої надії на добробут. Без цього сталий і довготривалий розвиток неможливий. Одна з головних причин виникнення екологічних та інших катастроф – це злидні, які стали у світі звичайним явищем. Необхідно узгодити спосіб життя тих, хто надмірно використовує ресурси із можливостями планети. Розміри і темпи зростання населення мають узгоджуватися з можливостями Землі. Дякую всім за увагу!